Русланчик, привіт. Значить, короткий відеообзор твоєї ГБЦ. Нарешті дійшли руки до неї. Значить, так як ти й просив, твоя восьмерка ГБЦ один і шість буде, під карбюратор зробимо. Е, Валить буде, звісно, на всі бабки. Короче, постель розпредвала вивели в ідеал, застосували розверточку, розпредвал в хорошому стані. Далі замінили вже направляючі втулки, відмили її і замінили сідло. Далі у нас сварочні роботи. Небагато, але є. Нічого кримінального. Проти тих головок, що ти присилав, то це просто небо і земля. Буде класна ГБЦ. Тіло ще є. От такі справи. Чекай ще трошки і буде готово. Русланчик, механічна обробка сідла твоєї ГБЦ. Зараз центруємося. Погнали. Просто мед. Глаза. А? Ляпота, диви яка. Русланчик, нарешті і твоя ГБЦ на цьому операційному столі готова до зборки. Всі деталі відмиті, ГБЦ вже продута, пройшла всі механічні обробки, сварочні. Такий має вид, сідло прирізані. Все класно, все чітко. Канали, які варилися, я доопрацював, все чудово. Збираємо її тепер. Ну ось і все. Нарешті фіналочка по нашій ГБЦ. Повний капремонт має ось такий фінальний результат. Заміна сідел, направляючих, клапанів, ремонт постелі, поварка, фрезеровка, мойка, зборка, сальники, регулювання. Також я ніколи це не роблю, але в даному випадку підігнали, проточили кришку, щоб розпредвал наш не гуляв вліво, вправо. Я не знаю, побач, покажу я вам чи не покажу. Подержи головку. Він є, мінімальний вивів. Ось, дивіться. Оп. Ідеально просто. Ідеально. Після повного капремонту виглядає ось так. Русланчик, оце твоя восьмерка з двигуном один і шість буде валить. Страшно представить.
Лялечка. Пакуємо, відправляємо, передаємо естафету і чекаємо відеозвіт. Зазори: випуск нуль сорок, впуск нуль двадцять п'ять, шайби від чотири нуль до чотири сорок. Буде куди тобі регулювати. Друзі, підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої Г Б Ц, замовляйте наші. Все зробимо, все буде по феншую. Всім добра, погнали працювати.
Так, Бодя, привет. Сейчас сниму видео, обіцяв тобі. Поставив я головку твою. Ой. Ну, холодна це вона геть. Ну, робить ідеально. один і шість це, конечно, самолёт на вісімку, розриває вісімку. Шепче. Це насос може на відео жужжить на. А так вона просто шепче. Просто. Дякую тобі за головку. Ну ж це труба ще отого мотора старого чорна. А так шепче. Просто шипить. Ще раз велике дякую тобі за Г Б Ц. Це мені Богдан Каліновську свою зробив, бо в мене були металоломи. Тут він мені розпредвал підігнав по блату. <laughs> Просто шепче. Ще раз, Богдан, велике дякую. Просто до ключа і тачка робить.